Усім привіт! Не так давно я випустив останню тактику на своєму каналі, і в мене з'явилося бажання підвести якісь висновки. Це відео я роблю більш для себе, бо я хочу згадати, що я робив, чому я навчився за останній рік. Скажу так, що я, скоріш за все, буду так робити з кожною рубрикою. Я не знаю чому, але так треба. Добре, я не буду вас затримувати, поїхали. У середині дві тисячі двадцять третього року я зняв першу тактику по ФНАФ три. Відео за перший день назбирало сто переглядів, і на той момент для мене це було дуже багато. Але передивляючись це відео, я побачив дуже багато проблем. Такі як погана якість відео, поганий монтаж, погана моя дикція. Що можна тут ще сказати, якщо я це відео робив взагалі без сценарія? Не кажу, звісно, що в мене зараз все ідеально, але якщо порівняти з тим, що було, і з тим, що зараз, то різницю зразу видно.
Він іде з цієї камери, то ми його знову кличемо. А якщо він піде.
Факт. Фредді називає Бонбона Бонбоном, але Хендюні чомусь називає його Бонні. Отже, нова тактика. Але тактика із відео була досить корисною. Якщо хочете пройти ФНАФ три, спокійно сідайте дивитись, але не очікуйте побачити щось якісне. Тактика по ФНАФ чотири та по ФНАФ три була однаковою, але початок відео був божественний. Я думаю, це головна причина, чому ця тактика назбирала мало переглядів. У тактиці по ФНАФ один я виправив декілька помилок, такі як паузи у мовленні, та й монтаж я підтягнув, але відео обрізав все одно як рак. Зараз на екрані ви якраз можете побачити різницю між ось цим відео та минулим. Відео було б ідеальним, якщо б не паузи та якість сімсот двадцять пі.
Connection terminated.
По якості це відео взагалі не відрізнялося від ФНАФ один, але деякі речі я змінив. Забув сказати, що у кожному відео я після теорії показую, як треба пройти якийсь момент. І я відмовився від цього, бо зазвичай чомусь там була дуже погана якість. Тут нема що сказати, мені доводилось спеціально зменшувати якість відео, бо пам'яті у мене не вистачало. Та я навіть не міг нормально звук обробити, але прев'ю крута. Після півроку я буквально на спідрані зняв нове відео. І трохи дивно, що звук в цьому відео був набагато краще, ніж у моїх наступних відео. Але ж у цьому відео все ж таки є проблеми, і це відсутність сценарія. У відео було багато води, але інтро за два бутерброда божественно.
Майже зразу я почав працювати над продовженням. У цьому відео я нарешті зробив адекватний сценарій і зробив навіть інтро вже не за два, а за три бутерброди.
But if we looked like you.
І на даний момент це відео найпопулярніше на моєму каналі.
Together, just like you asked me to.
Останнє відео назбирало критично мало переглядів, і я не знаю чому. Хоча одна гіпотеза в мене все ж таки є. Я думаю, що у відео в мене був дуже перенагружений звук і дуже непідходяща музика. Я сам зрозумів, що ось така музика не підходить під мій монотонний голос. Ось таке вийшло відео. У мене у планах дуже багато речей. Купити мікрофон або зробити собі міні-студію, бо раніше я записував звук з мікрофоном від навушників та вологою серветкою. У планах в мене зняти гайд на терарію та щось ще. Я хочу вибачити, що на цьому відео дуже багато ехо, бо свій мікрофон я десь загубив. Я сподіваюся, я в майбутньому колись подивлюсь це відео, а вам тільки скажу: бувайте!